Безпека Європи залежить від підтримки України. Чи вдається Брюсселю об'єднатися проти російського агресора та як швидко Україна може стати членом ЄС? Про це сьогодні будемо говорити з Вікторією Вдовиченко, співдиректоркою програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Рада бути з вами, студія.
Дякуємо, що долучилися. Отже, Євросоюз погодив дев'яносто мільярдів євро допомоги Україні на наступні два роки. Йдеться не про використання заморожених російських активів, а власне про безвідсотковий кредит із бюджету Європейського Союзу. Втім, уся, мабуть, українська спільнота очікувала дещо іншого рішення. Все одно ж цей кредит доведеться з чогось погашати. Ну і, мабуть, що це, як ми розраховуємо, будуть якраз російські заморожені активи. Тож виглядає це, ну, начебто відтягування часу і просто боязнь Європи ухвалювати це рішення. Як ви сприйняли те, яким способом Європа буде нас підтримувати економічно наступні два роки?
Давайте я спробую пояснити, яке рішення насправді було прийнято, і я його пояснюю, як то кажуть, в тривимірній такій спіралі.
Угу.
Перше, рішення, про яке ми говоримо, воно дійсно зафіксовано в висновках Європейської Ради і передбачає надання Україні на два роки, про що Європейський Союз погодився ще в жовтні на попередньому засіданні Європейської Ради, підтримку, зокрема, військових потреб.
Угу.
Тобто це важливий і принциповий момент, тому що, ви правильно сказали, кошти залишатимуться самим Є С на зовнішніх ринках і гарантуватимуться бюджетом Є С. Тобто це таке європейське запозичення, а не прямі внески окремих держав, про що дуже багато було наративів всередині країн Європейського руху. Рішення ухвалено у форматі посиленої співпраці, що має принципове значення, тому що це про використання бюджету Є С як гарантії не створює фінансових зобов'язань для Чеської Республіки, Угорщини, Словаччини, про що вони дуже критикували і, і йшли не одне коло дебатів учора. І це знімає внутрішні політичні блокування, які були в Є С певними державами, і дозволяє Європейському Союзу діяти швидше. І ключове, що Україна повертатиме ці кошти лише після отримання репарацій. До цього моменту жодна виплата з українського бюджету не передбачається. Другий трек – заморожені російські активи залишаються заблокованими, і Є С прямо зазначає, що зберігає за собою право використовувати їх для погашення цієї позики. Це і вчорашнє рішення, і рішення минулого тижня, нагадаю, дванадцятого грудня, коли Є С вперше сказав, що заморожені російські активи залишатимуться замороженими у повній відповідальності до європейського і міжнародного права. Тобто Фактично ЄС знайшов новий а, юридичний і солідарний механізм, який забезпечує Україні необхідну підтримку, не послаблюючи єдність всередині Європейського Союзу, про що дуже часто спекулювалися в медіа, особливо підживлювалися російськими наративами останні місяці. І не тільки в певних державах. І нагадаю, що навіть проти репараційної позики, до якої ми зараз повернемося, це третій трек, ми виступили кілька одночасно держав, тобто окрім Угорщини, Словаччини, Мальти, перепрошую, крім Угорщини, Болгарії, Мальти, ще й приєдналася країна, яку я найбільше аналізую, це Італія.
Бельгія. Угу.
І було дуже багато коментарів, чому саме в цей момент, чому зараз. І е, навіть українські медіа не зовсім, на мій погляд, особистісний, перепрошую, якщо що, правильно комунікували, ну, тобто причину, яка склалася всередині, зокрема, Італійської республіки щодо такого рішення.
Угу. Угу. А поясніть, будь ласка, для глядачів.
Але
Угу.
так, звісно. Ну от повернемося тепер до е, третього ось цього треку.
Угу.
Що таке був би репараційний кредит, який поки що не прийнятий. І ми якраз про це позавчора в е, українському посольстві в Великій Британії проводили величезну конференцію, залучали дипломатів, в тому числі цих названих країн, експертні кола, юристів, міжнародників і політиків, тому що потрібно було зібрати всіх когортів, пояснювати, а що репараційний кредит – це не про, як то кажуть, виїмку, тому що дуже часто в англійській мові використовується слово «seizure» російських активів, тобто російські заморожені активи залишатимуться заблокованими, і це перша, як то кажуть, трансляція наративів, іноді не завжди російських чи проросійських, іноді всередині самих спільнот створювалася така картинка а, спотворення, тому що юридично, навіть якщо б і репараційний кредит був прийнятий, чи репараційна позика була проголосована вчора, а е, не йдеться про виїмку російських заморожених активів, а лише їх використання, коли потім для підтримки, точніше, фінансово України починається з першого кварталу дві тисячі двадцять шостого року, а не з другого кварталу дві тисячі двадцять шостого року, як про це проголосовано а, сьогодні вночі за Києвом.
Угу.
Повертаюся тепер до цих країн, чому саме таке рішення і чому приєдналася Італія до того, щоб репараційний позика чи репараційний кредит не знайшов підтримку урядової, і італійська позиція була в цьому плані ам, і змінною, і незмінною.
Угу.
Пояснюю.
Угу.
Італійський уряд складається з дуже непростих партій. Попри те, що е, сама Джорджа Мелоні, знаєте, одна із тих небагатьох лідерів, напевно, що в світі, яка балансує треки е, дуже прихильного ставлення до президента України і дуже прихильного ставлення до президента Сполучених Штатів.
Угу.
Це її особистий, знаєте, такий, ми називаємо геополітичний шпагат, але вона дійсно вміло вміє вибудовувати комунікацію з усіма.
Угу.
Є ще й третій трек, це європейський, да, тобто з європейськими партнерами, і в коаліції рішучих вони приймають участь, але дуже так тихенько, скажімо так, обережно, ось, але тим не менше вони долучені до всіх основних механізмів, кілька в кількох коаліціях приймають участь також.
Угу. Обережно.
Є дуже багато треків, де Італія дійсно прогресує. А в її віце-прем'єр-міністр, і точніше навіть два, дві кандидатури, з якими потрібно говорити, це якраз віце-прем'єр-міністр, про якого я згадала, Маттео Сальвіні. Нагадаю для наших глядачів, це лідер партії Ліга, який з дві тисячі шістнадцятого року має меморандум, підписаний з партією «Єдина Росія», і ніколи від нього не відмовлявся. Якраз критикував позицію Мелоні в тому, що дуже стає аж необережна вона, що наближає Європейський Союз, і тут я практично цитую, до фінансового механізму розвалу.
Угу.
І е, міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні, нагадаю, лідер партії, яку колись очолював Сільвіо Берлусконі, Форца Італія або Вперед Італія, теж цитує рішення про те, що Італія не говорить про те, що не підтримувати далі України, і не говорить про те, що заморожені російські активи – це не щось важливе, але вона не вбачає, і тут якраз ми вертаємося до ключової історії кількох країн, як далі Італія взаємодіятиме з третіми країнами фінансово, тому що якщо підривається, на їхню думку, механізм фінансових гарантій, і цю тезу транслював прем'єр-міністр Бельгії пан Де Вевер, з яким президент України цього тижня зустрічався в Брюсселі, якраз намагалися вони погодити ці аспекти, я так розумію, не зовсім погодили, що використання тіла заморожених активів і, точніше, запозичення їх на закордонних ринках, на іноземних ринках Європейським Союзом, це не створює фінансові небезпеки і ризики. Ось чому ми в нашому аналітичному документі і звіті, який представляли позавчора в Лондоні, ми пояснювали це, що є політичні наративи, немає жодного юридичного або фінансового ризику, так само, як і немає юридичного механізму, який би не допомагав скажімо, якісь фінансові ризики створити, якщо є, вони не, дуже мінімальні, і вони були створені тим, що в дві тисячі двадцять другому році ЄС, так само, як і країни Великої Сімки, заморозили ці активи. Оцей був той найбільший ризик, який цитувався Російською Федерацією. І зараз, і третій наратив, який ми намагалися розвінчувати, що а, Європа буде закидана від Російської Федерацією, а, скажімо так, судовими тяжбами, те, що ми називаємо, да, тобто так, дзеркальної відповіді, і ми пояснювали, чому це юридично неможливо, попри те, що такі е, акти будуть, ну, там, показуватимуться на камеру, але довести цей механізм до юрисдикції якоїсь нейтральної неможливо.
Угу. Дзеркальні відповіді.
Тобто такого не існує суду чи установи міжнародної інстанції, яка би, скажімо так, гарантувала і прийняла положення російської судової чинної машини, тому що вона не, вони, перепрошую, вони не вважаються тією юрисдикцією, яка є достатньо кваліфікована для того, щоб розглядати позови такого характеру. І тому, коли показово дуже Російська Федерація подалася проти Євроклір, нагадаю, це установа, яка тримає най-, чи не найбільшу в Європі кількість заморожених активів, це, перепрошую за русизм, на території Бельгії.
Угу. На території Бельгії там. Угу.
Це була така дуже показова акція без жодного, і ще раз підкреслю, жодного юридичного наслідку ні для Російської Федерації, ні для самої Бельгії, ні для кого іншого партнера, який є. Ось що, ось ці три ключові опори ми намагалися роз'яснити в нашому звіті чи в документі, який ми представляли, залучаючи американських, канадських, німецьких, українських юристів, які пояснювали, що це не виключно українська позиція чи позиція українських юристів, це загальна практика розуміння того, як міжнародне право існує.
Пані Вікторія, я от, можливо, зараз від вас більше хочу почути якоїсь такої м, суб'єктивної оціночної відповіді, але тим не менш поставлю це запитання. От для України, безперечно, добре, що ми отримаємо це фінансування на наступні два роки, і, в принципі, нам не важливо, в який спосіб, з якого джерела ми ці гроші отримаємо. Але ось це рішення, яке ухвалив Європейський Союз, чи це не слабка позиція Європи? Тому що ще перед ухваленням цього рішення, якщо я не помиляюсь, представник Польщі говорив, що якщо ми не ухвалимо це, якщо Європа не відкупиться грошима, то потім доведеться платити кров'ю. І Європа це розуміє.
Це говорив Дональд Туск якраз на засідання Європейської Ради.
Дональд Туск. Угу.
І це дуже дякую, що ви згадали, бо якраз президент України зустрічається з президентом Навроцьким, коли ми зараз записуємо нашу розмову, і одна із дискусій, відповідно, буде, бо Дональд Туск дуже переживав, що не встигне фізично приїхати з Брюсселя на зустріч в Варшаву з президентом України.
Так.
І якраз через те, що засідання Європейської ради може затягнутися, і, і побачимо, чи це станеться чи ні. Дійсно правда, що е, так, таке, точніше, таку тезу е, е, Дональд, Дон, перепрошую, пан Туск е, висловлював щодо того, але я не скажу, що ось цей план Б, як ми його називаємо, да, про ось ці дев'яносто мільярдів, сто тридцять сім, які, на думку Європейської комісії, так само, як і Міжнародного валютного фонду, були би необхідними для дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять сьомого років для України, а є чимось, що би знижувало, скажімо так, впливовість Європейського Союзу і європейських партнерів. Ми ще очікуємо рішення інших країн, не просто так я згадала Велику Британію, і чому ми робили ось цей звіт, презентацію, точніше, якого в Лондоні, тому що Велика, Велика Британія одна з країн, нагадаю, не, не єдина, є ще Канада, Сполучені Штати і Японія, про яку мало згадується, але там теж на її території є певна кількість заморожених російських активів, тому рішення Великої Сімки про те, що підтримане те, що Європейським Союзом, що ось ці заморожені активи Російської Федерації залишатимуться замороженими безстроково, є принциповим рішенням, тому що після рішення Європейського Союзу може, наголошую на цьому слово, може, а може ні, але працюємо все-таки в позитивному руслі, іти рішення певних індивідуальних країн. Да? Тобто ми будемо говорити про Велику Британію. Ми вже почули вчора про розширення санкцій Великої Британії проти тіньового флоту і не тільки, ще й проти там кількох приватних компаній китайських, які забезпечують цю російську машину.
Угу.
А можуть бути ще й відповідні рішення і інших країн, із тих, які я перелічила, зокрема, побачимо, чи це стане наступним фактором, який би, чи наступним етапом, який би підкреслив, що Європа, Європейський Союз плюс Європа в цілому, я говорю саме про включення кількох туди країн, в тому числі Великої Британії безпосередньо, підкріплюватиметься індивідуальними, скажімо, рішеннями країн на підтримку забезпечення миру і безпеки в Європі. Тут йдеться не виключно про Україну, а йдеться саме про ось таке розуміння, і воно поступово починає з'являтися навіть попри те, що дуже пізно, і ми тут погоджуємося з багатьма українськими колегами і так само адвокуємо це, перебуваючи за кордоном, що запізнілі рішення, вони є присутні, але це краще, ніж взагалі їхня відсутність.
Угу.
Поруч із тим, що Європейський Союз зараз шукав фінансування для того, аби Україна вистояла під час цієї російської навали в наступні роки, так само іде дипломатичний переговорний трек із ініціативи Сполучених Штатів, так само триває наш такий поступ до євроінтеграції у Європейський Союз. Ну і саме в цьому мирному плані, який зараз активно обговорюється, одним із пунктів, власне, те, що публікували ЗМІ, є те, що Україна може стати членом Європейського Союзу до першого січня двадцять сьомого року. Це фактично за один рік. Мовляв, там йдеться про те, що це така собі гарантія так само і від Сполучених Штатів, що вони нівелюють вето Угорщини, домовляться там з Орбаном, або, можливо, він програє на наступних виборах. І, власне, двері України до Європейського Союзу будуть відкриті. Чи справді наше членство в ЄС може залежати лише від політичної волі Трампа?
Давайте я почну з другої частини, тому що якраз аналізуючи експертно, ми просто не зовсім розуміємо, яким чином за рік можна досягнути членства, тому що ми більше це вбачаємо політичний меседж.
Угу. Угу. Угу.
Він, ми би дуже хотіли, щоб це сталося в реальності, але це неможливо з точки зору кількох моментів. По-перше, фінансових механізмів можемо сказати, що вступ буде запрограмований протягом наступних восьми років. Я вам поясню, чому.
Угу.
Тому що в дві тисячі двадцять сьомому році в Європейському Союзі йде перегляд фінансового так званого бюджету семирічки. На всі країни Європейського Союзу Європейський Союз планує на сім років наперед. Тобто їхній перегляд буде в двадцять сьомому році. Ми плануємо, що до двадцять сьомого року буде уже якийсь етап зрозумілий для нас, де ми знаходимося. Це не обов'язково, що Україна має вступити через сім років іще, да, до дві тисячі тридцять четвертого року. Це означає, що якщо в рішенні, і це ключове, двадцять сьомого року буде розширення бюджету для того, щоб покрити витрати, які пов'язані з вступом України потенційно, то це буде якраз максимальна кількість, яку експертно і не тільки економічно, але ще й політично ми зможемо досягнути. Що це означає, щоб я не заплутувала всіх далі, в дві тисячі двадцять сьомому році ми бачимо поки що, я буду наголошувати, що це поки що, ми можемо закріпити, що протягом з дві тисячі двадцять сьомого року по тридцять четвертий ми маємо право на вступ.
Угу.
Тобто до цього моменту якраз Україні потрібно буде в дуже такий швидкий спосіб завершити більшу кількість реформ. І якраз припис використання оцих дев'яноста мільярдів був для того, щоб їх спрямувати ще й додатково на реформу так званого першого кластеру. Це і антикорупційні інституції, це і судова реформа, і велика кількість, те, що ми називаємо прав і свобод фундаментальних. Тобто це розділ один, який найбільш чутливий в будь-якій країні, і в Україні, зокрема.
Угу.
В будь-якій країні, я маю на увазі, яка проходила етап відкриття розділів і закриття. Тобто зараз поки що Чорногорія чи не найближче знаходиться, сімнадцять, якщо я не помиляюсь, з тридцяти трьох розділів є відкритими, і про це Марта Кокс говорила е, е, кілька днів тому, е, про те, що зараз Чорногорія чи не найближче наблизилася, і це їй дало протягом останніх тринадцяти років ось такий поступовий етап переходу.
Угу.
Тому саме, відповідаючи на першу частину вашого запитання, чи це буде гарантія того, як ми можемо, поки що консультуючися, і сьогодні українська делегація відправлятиметься в Майамі а з американською стороною, так, це може бути однією з картою на стіл для того, щоб гарантувати за одні із статей угоди про створення Європейського Союзу, скажімо так, гарантії безпеки. Але, знову ж таки, до того, як Україна повністю не набуде членства, ми не зможемо навіть префактум, те, що називається, тобто перед початком, да, застосовувати цю статтю, якщо повне членство – це не про відкриття глав і не про закриття їх, а конкретно вже про погодження усіх країн, і тут, нагадаю, не кваліфікованою більшістю голосів, а саме е, більшістю, а, чи точніше одностайністю відбудеться щодо а, вступу України в Європейський Союз.
Угу. Угу.
Ось чому е, ми, ще раз кажу, ми вітаємо таке бачення, але ми поки що критично, як експерти, до нього відносимося, тому що ми, е, допоки не побачимо механізм, який розроблятиметься між Європейським Союзом і Україною спільно, як це відбудеться, ми не зможемо, ну, скажімо так, політично спекулювати на цьому процесі.
Дякую вам дуже за цей коментар. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики Кембриджського університету, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, яке рішення щодо фінансування України і нашого, нашої боротьби проти Росії ухвалив Європейський Союз. Це був не репараційний кредит із російських активів, а власне кредит із бюджету Європейського Союзу. Ну і так само говорили про наш поступ на шляху до євроінтеграції і в які терміни ми справді можемо стати членами Європейського Союзу. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.